Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із подякою пану Олександру К. за систематичну допомогу в рамках нашого співробітництва пану Олександру К. з Києва. Ми зі свого боку допомагаємо як можемо. І, зокрема, пан Олександр цього разу підтримав нас безоплатно в подарунок двома фільтрами форсунки двигуна типу УТД-20, щілинний фільтр. Дві штучки він нових подарував складського зберігання, причому один у нас вже пішов на відновлену форсунку, ось тут він всередині, а другий я собі змащу і покладу до наступного разу, тому що я бачу тут вже потроху ознаки якісь корозії з'являються. Так, треба його змастити. Дякую, пане Олександре. Дуже-дуже вам дякую за систематичну важливу допомогу. Наша робота незрівнянно більш ефективна завдяки вам. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.